Привіт! З вами Mandarin Motors, і сьогодні ми знайомимося з абсолютно новим преміальним електрокросовером, і це Voyah Free Plus. Дебютував у квітні 25-го року та стартова ціна 219 900 юанів. В його арсеналі це повний привід, розгін за 4,9 секунди та купа крутих фішок. Що ж, поїхали розбиратися, чи він вартий своїх грошей. Габарити. Довжина автомобіля 4 метри 91 см, ширина 1,96 м, висота 1,66 м, колісна база 2 метри 96 см. Під капотом 1,5-літровий турбований двигун потужністю 129 кінських сил. Машина повнопривідна з двома електромоторами, сумарна потужність 496 кінських сил, з розгін до сотні за 4,9 секунди. Літіо-залізно-фосфатна батарея на 45 кВт годин, чисто електричного пробігу за циклом CLTC 259 км. В гібридному режимі автомобіль проїде до 1357 км. По периметру автомобіля 3-мм радари, 11 камер, 12 ультразвукових радарів та лідар. З підвіскою тут все окей. Тут адаптивна пневма. Що ж, переходимо до салону. В основному салон з екошкіри, але в топовій комплектації опційно будуть доступні преміум матеріали. Дверна карта вся обшита екошкірою і все вона м'ягеньке. Лише ось тут є тверда така вставка, скоріш за все, це пластик. Кермо автомобіля дуже мінімалістичне, з двома роликами, двома клавішами, за кермом два пелюстки та важелі. У водія є панель приладів, HD-проекція та сканер обличчя. Центральний тунель з двома дефлекторами, з двома місцями під телефон, але тільки від водія є зарядка. Далі в нас місце під окуляри, два підстаканники та холодильник. Холодильник об'ємом 7 літрів. Він має функції охолодження та підігріву. Бардачок відкривається так кнопочкою, до речі, досить непоганий, з підсвіткою. По комплектації сидінь. Всі чотири сидіння мають підігрів та кермо має підігрів. Далі чотири сидіння має вентиляцію, тільки два передніх мають функцію масажу. Автомобіль має чотири режими водіння – від комфорту до спорту та індивідуальний. Системне забезпечення Harmony OS від Huawei. Навіть тут є англійська мова. Автомобіль має повний пакет асистентів. Заднє сидіння теж з перфорацією та мають електричний нахил спинки. До речі, місця тут достатньо. Підлокітник саме звичайний з двома підстаканниками. Для пасажирів другого ряду є невеличкий такий дисплей керування кондиціонером, два дефлектори та невеличка така кишенька з зарядкою і місцем для телефону. Дах панорамний зі шторкою.
До речі, дуже темно закриває повністю колір. Що ж, давайте переглянемо, який у нас багажник. І відчиняється він ось тут кнопочкою. Багажник дійсно вражає, він великий, об'ємом 590 літрів. При складеному другому ряді обіцяють 1237 літрів. Розетка на 2,2 кВт 220 вольт, гачок максимально до 3 кг та кнопка керування кліренсом. По другу сторону багажника у нас є прикурювач на 12 вольт 120 Вт. Та така прихована кишенька, де ховається у нас маніжка, гель для коліс та компресор. Та трикутник захований у дверях багажника. Що ж, поговоримо про ціни. Базова комплектація з заднім приводом ціна 219 900, середня комплектація повний привід 249 900 та топова комплектація з версією Спорт 279 900. Що ж, на сьогодні в нас все. Пишіть у коментарях свої враження про цей автомобіль. Дякую вам за перегляд, ставте нам лайки. До наступних оглядів.